В Коломиї на площі Привокзальній два відкрили фронт-офіс управління соціальної політики міської ради. Тепер тут працюють фахівці із відділів по роботі з громадськістю та у справах ветеранів і осіб з інвалідністю. В установі люди отримуватимуть якісні послуги і їм не потрібно буде звертатися до центрального офісу.
Це є відокремлене приміщення, це є так якби фронт-офіс. Тут буде здійснюватися безпосередній прийом громадян та роботи, вся робота, яка пов'язана з громадськістю напряму, тобто надання швидких та безпосередніх послуг, які можна надавати швидко та безпосередньо в приміщенні. Також завданням цього офісу є роз'яснювальна робота, яка проводиться часто дуже.
До переліку швидких послуг увійшли і акти обстеження побутових умов, адже це дуже актуально під час виготовлення клієнтами субсидій. Загалом тут можна отримати двадцять шість послуг для населення. Ще одна перевага фронт-офісу – поруч знаходиться міський центр надання адміністративних послуг.
Ми хочемо послугу наблизити до людей. Ми знаємо, що ЦНАП за кілька років зарекомендував себе як добрий помічник наших мешканців громади. Був такий, скажімо, розрив, коли подавали документи в ЦНАП, якісь є неточності, документи поверталися знову в управління соцполітики. Тому вирішили зробити фронт-офіс прямо в ЦНАПі, де є і працівники соцполітики, і також, крім них, ще й працюють працівники міської ради, це і земельних відносин, ДАБІ, і архітектури, тобто певні дні вони працюють, тобто нема потреби йти до ратуші.
На сьогоднішній день саме у таких офісах та центрах люди отримують чимало послуг. У ЦНАПі фахівці різноманітних відділів та управлінь ведуть прийоми для коломиян.
Складений графік, згідно якого вони приймають і консультують людей. Тобто людина, звернувшись до ЦНАПу, може перед тим проконсультуватися за правильність, повноту подачі документів для отримання якісної послуги. У нас приймають в понеділок з пів дев'ятої до дванадцятої управління архітектури і відділ державного архітектурно-будівельного контролю. Вівторок, середа, четвер з пів дев'ятої до дванадцятої управління земельних ресурсів і майнових відносин. Щоденно в нас приймає працівник управління соціальної політики.
Тож місцева влада хоче, щоб ЦНАП став центром надання якісних послуг для населення, а відкриття поруч фронт-офісу управління соціальної політики прискорює цей процес. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».